Добрі люди допомогли дітям почути цей світ. Небайдужі мешканці Тернопільщини здали гроші на слухові апарати для слабочуючої малечі. Кому дісталися подарунки, бачила Вікторія Кравець.
Маленька Вікторія із села Довге на Теребовлянщині потребує слухових протезів. Аби придбати один такий апарат, її батькам доводиться працювати довго і важко, адже звичайна модель протезу коштує близько 16 тисяч гривень. Проте і її часто недостатньо.
Поспілкувалася з жінками, от з мамами, говорять, що і 20 з чимось тисяч, і 30 тисяч. Порахувати від <laughs> 50 тисяч гривень, щоб дитину слухопротезувати, то я не знаю, скільки то років треба робити <laughs> за наші зарплати. Проблема слабочуючих або глухих дітей є дуже актуальною, але на неї мало хто звертає уваги, на жаль, на жаль. В наш час.
Щоб хоч якось допомогти дітям і їхнім батькам, учасники щорічної всеукраїнської акції «Серце до серця» придбали 18 канадських слухових апаратів для мешканців області. Також подарували прилад для виявлення вад слуху обласній дитячій лікарні.
Кожного року як керівники акції визначають, що саме потрібно закупити. Вже протягом 8 років вже збирали для дітей з вадами слуху. Наступного року буде для дітей з вадами зору, і для кожної лікарні, кожної області закупляються препарати. Ну, лікарні дуже потребують їх. Їх дуже мало, дуже мала кількість. І навіть для діагностики придбали препарат, завдяки якому можна буде діагностувати захворювання на ранніх стадіях і тому допомогти дітям.
Портативний апарат дає змогу діагностувати проблеми зі слухом у досить ранньому віці. Така модель на Тернопільщині є тільки в дитячій обласній лікарні.
Дає нам можливість для раннього виявлення патології слуху і, відповідно, приступити для ранньої реабілітації дитини, дати можливість якомога раніше почути цей світ. Є в нас трішки стара модель. Це є більш нова модель для визначення отоакустичної емісії дітей. Ми не маємо такі як комп'ютерну аудіометрію на рівні області, ми не маємо тимпанометрії, ми не маємо, але це є апарат досить потрібний для нас.
Всього на Тернопільщині сьогодні проживає 273 слабочуючі дитини. Більшість проблем зі слухом є вроджені. Патології можуть бути спадковими або ж виникати внаслідок вад матері чи недоношеності плоду.